Всім привіт! З вами ваша Катерина і запрошую вас на прогулянку. Ну і, звичайно, поговорити. Слухайте, прочитала статтю про те, що чоловікам потрібно, якщо їм за 30, і замислилася. Я не питала взагалі в жодного чоловіка, чи так це, чи ні. Зазвичай я питаю у близьких чоловіків, ну що там, як ти вважаєш? А тут я не питала. Чоловіки, пишіть, чи я помиляюсь, чи ні. Вийшла я заміж, йому було 40 років, коли я виходила заміж за ірландця. Йому взагалі не треба було те, що я готувала. Я готувала вихідні тільки сніданок, вечерю не готувала, бо ми їли десь. Чи замовляли take away. А так от я готувала, це я готувала, тому що я так хотіла. І я думала, що це такий затишок створює в родині, що він прям буде весь щасливий, що таку Катерину він зачарував і взяв заміж у таку от Катерину. Не то, що ірландські жінки, вони були дуже здивовані. Його сестра мене питала, старша, з якою він на той час дружив, казала мені, а що ти правда кожен день готуєш? Я казала, так, бо я люблю готувати, бо я ж така ще й люблю готувати. <laughs> Ну, тобто дуже хороша. <laughs> А вона мені казала, що ну я теж, тому я готую раз на 2 тижні. Я про це вже розповідала. Ну, тобто, це не, я думала, що це буде так, ну, оцінка мені висока, така, що Катя молодець, ну, мені ніхто не дав високої оцінки. Більше того, чоловік почав з часом виридувати. Ну, це не так, і це не так, і отак, от, і ото, і Боже, Боже, це я люблю, це я не люблю. І це воно було одноманітне досить. Ну, не можу сказати, що я була б якась інакша в стосунках майбутніх, з майбутнім саме чоловіком. Я сподіваюся, що він в мене буде. Давайте, побажайте мені цього. Бо я хочу ще раз заміж. Сподіваюся, що складеться прямо, я хочу прям заміж-заміж. <laughs> Ну, буває таке. А думала, що не хотіла. Змінилося все це. Ну, треба розлучитися. Я думаю, щоб вийти заміж, правда? Так ось. І Ну, я це, звичайно, що все одно мене ніхто не міг переконати, що я не найкраща, бо це модель стосунків всіх моїх рідних. Розлучених жінок в нашій родині ще не було, я буду перша. Отак от. Тобто це традиційна така родина і традиційні стосунки. Це класно. Я дуже хочу цю модель все ж таки скопіювати. Так, мій чоловік до мене не був одружений, був у стосунках 18 років. І я сподіваюся, що і майбутній чоловік не буде <laughs> одружений, тільки щоб я була одна <laughs> така з досвідом, а чоловікам навіщо воно треба? Ну, зараз от мій коханий, в нього, ну, безліч було стосунків і проживання разом. Я не знаю, в кого більший досвід, це я так жартую. Ну, тобто з чоловіком ірландцем все зрозуміло. Я роблю взагалі висновок, що я повинна, ну, по-перше, бути така комфортна, тобто їздити з ним усюди, ну, добре, якщо я буду фінансово сплачувати все це. І я повинна була б бути таким надійним фінансовим, саме фінансовим партнером. При тому, що мій чоловік, ну, середній клас, такий твердий середній клас з майном і рахунками. Отак от. Тобто це не то, що кредити якісь, ну, тобто все було підготовлено до мого приїзду. Навіть меблі, там якісь посуд, ну, тобто я прийшла, все вже було. І я могла це навіть розламати все це, і він не дорікав мені за це, бо це дрібниці. Але при цьому хотілося б більшого добробуту, і в них такі амбіції, ну, в мого чоловіка такі амбіції, що все повинно бути найдорожчим. Наприклад, штани, коли я приїжджала, він купував за 900 євро. А коли я приїхала, то, звичайно, які там 900 євро. У мене теж не було штанів за 900 євро, якщо чесно. Найдорожча сукня в мене було наполовину вона там, і вона навіть до 300 не доходила, ну майже доходила, і це половину ціни. <laughs> Ну, штани за 900, це я сподіваюся, що у майбутньому. І я таки не стала повноцінним фінансовим партнером. І ніколи б не стала, навіть якщо б ми лишалися у стосунках і далі. Ну, тобто, жили разом. Ну, що ж, тут у мене такий досвід. Так, ну, про який, що він прийшов там в статті, він хоче прийти з морозу, ну, в Ірландії його нема, може, це через це вони не хочуть, а там гарячий борщ, чай, такий затишок. Ну, тобто всього цього мій чоловік не хотів. Я дуже намагалася, ну, наприклад, я не працювала перші 6 місяців, і навіть спроб не було. Ну, я казала, що в мене будуть спроби, і він приходив, а в мене було завжди розпалений камін. Ну, таке було, все було прибрано і прибирала кожен день. Так, це було не оцінено. І я вважала, що я була гарною ще. <laughs> Дуже. Якщо ви скажете, що ні, я вам не повірю. Ви просто мене тоді не бачили. Так, тобто я вважала себе і вважаю цінною жінкою. Бо я таки можу дати дуже традиційні стосунки. До речі, в мого чоловіка, ну, дуже традиційна родина, але ірландська. Йому чогось це не треба. От щось там сталося, що йому він цю модель не скопіював. А, наприклад, його дядько, там, його брат старший, вони хотіли таких стосунків, саме традиційних. Дівчата не хотіли в родині. Так, стосовно чоловіка ми з'ясували. Стосовно, давайте, теперішнього коханого. Йому було 39, коли ми познайомились, зараз йому у серпні виповнилось 40, як я сказала у шот-відео. І всі жінки, з якими він жив, йому там готували так, що він, коли з жінкою в худенькі переходи, <laughs> іде з зайвими кілограмами, на його думку. А я кажу, що я побачила тебе на фото, ти був такий, ну, дуже гарний на фото, на чоловіка схожий. Це правда. Я йому лайкнула там на Баду. І кажу, слухай, а потім ти прийшов, і я подумала, боже, який худенький котик. І він рухається дуже такий, ну, як котик. І навіть в тембр мови в нього, як в котика. І він ще й лев за гороскопом. А він каже, що облізлий подумали. Я кажу, ні, ну облізлий ні, ну худенький, ну щось таке. А він подумав, що я гладенька. <laughs> Він любить мене там дратувати, обняти і каже, <laughs> ти мій гладенький пиріжочок. <laughs> І я дратуюся кожен раз. Так ось. І його годували, і він це цінує певною мірою, бо він наш чоловік. І йому, ну, хочеться такого теж затишку, я думаю. Ну, тобто він може сказати, а що ми будемо їсти? <laughs> Я до нього приходжу в гості, слухайте, прокидаюсь, він каже, що ми будемо їсти? Я ж кажу, я не знаю. Хоч перший раз він готував і нагодував, і я щось там намагалась допомогти. Він каже, ну що ж ти в гостях, то треба я, щоб я готував.
І він дуже такий, щоб чисто в нього було. Бігає там за крихтами, ну, така от людина. Цікава. Я протилежність цьому, ну, не то, що я така засранка, а то, що мені просто це, ну... Тобто, якщо я до вас прийшла і я не спотикаюсь, і не смердить дуже сильно, то я якби вважаю, що все окей. Якщо ви мені скажете, Катя, в мене там, вибач, не прибрано, то мені треба на це буде тоді звернути увагу. Так ось, що йому треба, який я висновок роблю, йому треба, щоб вона була теж партнером, на якого можна розраховувати. Ну, тобто, щось станеться, сьогодні гроші є, завтра нема. Ми всі знаємо, як в Україні живуть. І він там різними справами займався, і були великі гроші, ну, досить для середньої людини, і були маленькі якісь гроші. Ну, тобто, втрачав він, це не маленький, а було, що втрачав це, і каже, що вона бере свої брудні труси і йде від мене. Скільки разів таке було. І він каже, боже, ну я просто оце, ну, для мене, і от він відразу для нього тригер, як ви починаєте, дівчата, ото, в нього, ну, справді великий досвід. Коли дівчата починають, я не створена для цього і для того, я створена для гарного, допомагати я тобі не буду, я Афродіта. І ну, він розуміє, що партнером ви йому не збираєтесь бути, і щось станеться, і ви підете. І це особливо він висміює, коли вам дівчата за 40. Він каже, за 40 троє дітей, зайва вага, причому серйозна зайва вага, ну, жодних здобутків у житті, окрім трьох дітей, мама вже в віці, і я при цьому, каже, вона ще вважає себе принцесою і виридує. І я повинна її взяти на себе і потягти. Причому, ну, це ж може прикольно бути якийсь час, ну так, що це дитина така, 50 років якій, чи 45 років, з трьома дітьми ще. Ну, це таке. Це, ну, смішно, насправді. Тобто все ж таки шукають повноцінного партнера, який, ну, не то, що буде заробляти чи тягти там щось разом з чоловіком, він все це зробить, але, ну, якщо треба, ну, щось допомогти і, ну, розраховувати хочеться на людину. Так що, ну, тут такі от справи. Ну, можливо, ви хочете собі іншу модель. Це просто мій досвід.
Може, вам хочеться, щоб як тато він був, такого дуже багато, наші жінки такого хочуть. Я це не висміюю. Буває таке, що там з татом не склалося, і через це людина хоче таких стосунків, чому ні? Хай всі будуть щасливі, правда? Але ж, ну, в нього, ну, є чоловіки, які от такі от в них. Якщо б зовсім не готувати, ну, я думаю, що нормально. Я його питаю, кажу, я сніданок не готувала і я буду спати, як ми будемо жити разом. Він каже, я спокійно можу сам їсти. Все нормально. У цьому, ну, мої батьки, вони повноцінні партнери. Тобто для мене це нормально. Були різні часи у родині, і важко сказати, хто більше. Ну, більше тато все ж таки. Ну, і мама, я скажу, що відпрацювала все життя так, що і на родину, і на все. І для мене це ідеальна модель стосунків. Отак от. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, мої хороші. Давайте поговоримо. Чоловіки, пишіть, я правду сказала, чи ви хотіли б щось іншого. Давайте, я нікого не засуджую, не буду з вами сперечатися, якщо ви мене матюкати і клясти не будете. І я будь-яку думку, мені справді це цінно і цікаво. Дякую вам за увагу і я сподіваюся, що до нових цікавих тем.